150 польських прислужників Москви знову блокують кордон, перехід через кордон в Шегинях, не дають українцям святкувати Голодомор. Що можна сказати за такий мерзенний цинізм? Ну, по мордах ви бачили, які з них фермери, про це смішно говорити. Я скажу, що геть, якщо хочете подивитися на фермера, з'їздіть в Копані і подивіться на людей на оптовому ринку. Оце вам будуть фермери, а це просто блазні, клауни, як то кажуть брати чехи. Для чого поляки це роблять? Вони це виправдовують тим, що ми нібито використовуємо хімію, заборонену в Німеччині та у Франції. Я скажу, ця козлота, що звикла до європейських грантів на своє мізерне господарствонько, не розуміє, що ми тут ніяких грантів не отримаємо, і нам використання хімії настільки дозовано, настільки мінімально, що ви собі уявити не можете в порівнянні з Польщею, наскільки менше в Україні використовують хімії для сільськогосподарської роботи. Ви просто, ну, розумієте, це от городська легенда, це людям, які займаються рослинництвом, навіть нічого не треба пояснювати, і я вам не збираюсь пояснювати, бо ви все одно не розумієте, ви ж в нітрати какие-то вірите. Що на все це можна сказати? Якщо Польщею вертять 150 польських прислужників Москви, 150 вар'ятів, у нас одна відповідь: чому ви досі купуєте польське в магазинах? І головне, чому ви купуєте в магазинах, що продають польське? Розумієте, от є Сільпо, я його дуже полюбляю і не зважаю на високі ціни, бо там є скидки. Але там купа польського лайна, нащо воно нам? Є нову, все-таки там сяк так більше з Балтії товарів. Ви маєте всі не купувати польські, особливо наші брати галицаї, які цими ж машинами, тими ж бусиками, що поляки ж не блокують бусики галіцаїв, що завозять польське лайно в Україну. Ми маємо позбутися польського лайна, всіх оцих польських псевдопродуктів, псевдосирів, псевдоковбас, псевдоконсервів, псевдоовочей з Сандомирської біржі з позаминулого року, з холодильників, які очищаються на смітники, а наші чиновники завозять в мережі магазинів. Не купуйте нічого польського. Це єдиний засіб на їхнє так зване сільське господарство. Нічого польського не споживайте. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.